Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. чотирнадцятого травня об одинадцятій п'ятдесят трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Соборної та Миколи Оводова. Водій автомобіля «Шевроле» здійснив наїзд на двох осіб жіночої статі, які рухалися на самокаті по нерегульованому пішохідному переходу. За попередніми даними, спершу учасники Д Т П розійшлись, ніби вирішили усе на місці. Однак згодом постраждалі звернулись у лікарню, бо все ж отримали тілесні ушкодження внаслідок аварії у центрі міста. Правоохоронці проводять слідчі дії та встановлюють усі обставини цієї пригоди. Близько дев'ятнадцятої години на перетині Хмельницького та Барського шосе трапилась Д Т П. Водій автомобіля «Део» виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світлофора, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем «Міцубісі». Обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні. Пізніше стало відомо, що кермувальники склали європротокол та роз'їхались. Ще одну аварію зафільмували міські камери спостереження на перехресті вулиць Лебединського та Привокзальної. Там чотирнадцятого травня близько двадцять другої години зіткнулись дві машини. Водій автомобіля «Опель» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Фольксваген». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. До місця події прибули патрульні поліцейські, які склали на водія легковика протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. З тринадцятого на чотирнадцяте травня до служби порятунку сто один надійшло два повідомлення про пожежі в обласному центрі. Перший виклик надійшов о двадцять другій двадцять один про те, що на вулиці Олександра Кошиця палає приватне домоволодіння. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено господарчу будівлю та дах житлового будинку на площі вісімдесят квадратних метрів. Ліквідацію пожежі надзвичайники провели о двадцять третій нуль дві. Вже вночі о другій дев'ятнадцять вогнеборцям надійшло інше повідомлення про пожежу по вулиці Пирогова. З палаючого житлового будинку бійці Де Ес Ен Ес евакуювали п'ять осіб, з них троє дорослих та двоє дітей. Площа пожежі становила сімдесят квадратних метрів. О другій п'ятдесят один загоряння вдалося ліквідувати. Причини, що призвели до виникнення даних пожеж, встановлюються фахівцями. До боротьби із вогнем від Де Ес Ен Ес залучалося шістнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці спецтехніки.
Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.